На Тернопільському ставі відбувся профілактичний рейд із безпеки на льоду. Рятувальники Де Ес Ен Ес разом із водолазами продемонстрували, як повинні поводитись люди, які вийшли на кригу, та розповіли про головні ризики перебування на замерзлій водоймі.
Ми організовуємо такий профілактичний захід, який спрямований саме для навчання населення, як поводитись на кризі на замерзлих водоймах. Ми знаємо традиційно, що водойми і крига – це є такий один з найбільших факторів ризику в зимовий період. Тому Головне управління Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області приділяє дуже багато уваги саме профілактиці. У нас, на жаль, в області минулого року були трагічні випадки, коли троє дітей загинули на водоймах області одночасно, і це така велика трагедія, яка потребує розголосу, і на основі цього необхідно говорити, розказувати і вчити людей, що це небезпека. Тому виходити на кригу ми категорично не рекомендуємо.
Рятувальники продемонстрували, як правильно діяти при проваллі під лід. Водолаз на практиці показав, як самостійно вибратись з крижаної води, використовуючи підручні засоби, а також як допомогти людині, що опинилася у біді, не наражаючи себе на небезпеку.
Коли людина провалилася під лід, їй потрібно скинути якісь зайві речі, наприклад, рюкзак, який вона має. Куртку бажано не знімати, тому що вона може допомагати утримуватися на поверхні води. Тоді спробувати простягнути ноги і вибратися на спину або на живіт. І е, рухатися в бік, з якого вона йшла, е, бо тому що там лід буде товстіший. Е, після того можна пересуватися на, ну, щоб займати найбільшу максимальну площу, так, щоб е, не провалювався лід під людиною. І після того вже в місці, де лід став безпечнішим, можна спробувати підніматися на ноги.
Також Микола Фарилюк розповідає, як надавати допомогу людині, яка опинилася під кригою.
Головне бути впевненим, що ти можеш надати цю допомогу. Та? Можливо, є якісь будь-які сторонні предмети, які зможуть цьому допомогти, якась дошка, може бути ремінь від одягу і якийсь предмет, який допоможе в цьому. Тоді потрібно також підійти до людини, старатися зайняти на, на кризі максимальну площу, щоб не провалитися біля неї, однак не підходити до самої ополонки. Тобто триматися трішки далі і кинути цей предмет або намагатися схопити його за руку. Відповідно, ця людина, яка тоне, також буде намагатися, ви будете її рятівником, вона буде робити все для того, щоб стати ближче до вас.
Подібні рейди проводяться щороку, адже зимова риболовля та вихід відчайдухів на кригу залишається популярним, але потенційно небезпечним хобі. Рятувальники сподіваються, що завдяки таким заходам вдасться запобігти трагедіям на водоймах області.